А що як це не любов, а повторення старої рани? Саме з цієї думки все починає хитатися. Людина сидить мовчки у своїй кімнаті, ніби слухає знайому мелодію, яку чомусь не може впізнати. Вона дивиться на свої почуття, ніби на когось, хто приходить і йде за власними правилами. І що довше вона придивляється, то сильніше відчуває тривожне питання всередині: чи це справжнє кохання, чи знову той самий сюжет, який повторюється роками. Вона пригадує попередні стосунки, ті моменти, коли тягнулася до людей, які давали крихти уваги, але чомусь здавалося, ніби це і є близькість. Вона згадує, як намагалася заслужити тепло, доводила свою цінність, боялася втратити навіть те, що приносило більше суму, ніж радості. І сьогодні, дивлячись на свого партнера, вона раптом ловить себе на тому, що відчуття надто знайомі, занадто схожі, занадто болісно рідні. Це ніби ходити по колу, ті самі реакції, ті самі очікування, ті самі надії. Вона ще не знає, напевно, але щось у ній шепоче. Ти вже колись тут була. І в цей момент у душі з'являється суміш страху і сорому. Бо якщо це не любов, а сценарій, що тоді з нею? Чому вона знову обирає так само? Чому серце тягнеться туди, де болить? Карл Юнг писав, що ми часто не усвідомлюємо сил, які керують нашими виборами, доки не звернемо погляд усередину. І це саме той момент. Людина в цій історії відчуває, що її почуття ніби веде хтось інший. Давній досвід, тінь спогадів, несвідома потреба повторити те, що колись не завершилося. Вона починає розуміти: потрібно не тільки відчути кохання, а й побачити його природу. У цьому відео ми розберемо, як зрозуміти, чи ти справді любиш, чи просто живеш по застарілому внутрішньому сценарію, і як, крок за кроком, повернути собі право обирати не з болю, а з ясності. До кінця цього шляху ти побачиш свої стосунки іншими очима і, можливо, вперше дозволиш собі зовсім інший досвід. Напишіть у коментарях, чи знайома вам ця підозра «я ніби кохаю, але щось не так». І ось вона сидить увечері наодинці, думаючи про те, що зізнання «так, мені це знайоме» вже перший сигнал пробудження. Бо саме так починається зустріч із правдою, не тоді, коли все зрозуміло, а коли всередині з'являється тихий поштовх, який важко ігнорувати. Людина починає помічати дрібниці, які раніше зливалися з тлом. Чому вона терпить те, що їй не підходить? Чому мовчить, коли хочеться сказати? Чому так боїться втратити того, хто, здається, навіть не знає глибини її почуттів?
Вона наче простягає руки до кохання, але її рухи ніби знайомі, як старий танець, який вона виконувала не раз, навіть якщо партнер щоразу інший. І що більше вона вдивляється, то ясніше розуміє: не всі почуття народжуються в теперішньому, деякі – це відголоски минулого, які лише маскуються під любов. І тут виникає важке питання: а що, якщо вона реагує не на людину перед собою, а на пам'ять, на те, як колись боліло, на те, як колись бракувало уваги, на те, як вона так довго навчалася доводити свою цінність, що тепер не може повірити, що любов не потребує випробувань. Юнг писав, що несвідоме часто повторює незавершений досвід, ніби сподіваючись, що цього разу ми зможемо діяти інакше. І зараз вона починає бачити цей механізм. Щось у ній прагне повторити старий сюжет, щоб нарешті завершити його. Це не слабкість, це природний спосіб душі прагнути зцілення. Але що, якщо повторення не веде до розв'язки, а лише затягує її в коло? Що, якщо сценарій змушує її плутати тривогу з пристрастю, невизначеність із хімією, а непередбачуваність із глибиною? Людина починає ставити ці запитання, і саме тут народжується внутрішній рух, тихе прагнення розібратися, що з нею насправді. У цій частині її історії немає звинувачень. Є лише чесне бажання зрозуміти, як я кохаю, звідки ростуть мої почуття, і чи справді ця людина – мій вибір, чи лише дзеркало старої рани. Вона прокидається одного ранку з дивним відчуттям, ніби її серце говорить тихіше, але чесніше, ніби воно вже втомилося вигадувати виправдання, прикривати тривогу словом «кохаю», і нарешті готове поставити запитання, яке змінює все. А що я справді відчуваю поруч із цією людиною? Не те, що хоче відчути, не те, що треба відчути, а те, що є насправді. Вона згадує моменти, коли йшла на компроміси, які їй не підходили, бо боялася втратити увагу, коли терпіла тишу у відповідь на свої прохання, коли мовчала про свої потреби, аби не здатися занадто емоційною. І раптом розуміє, усе це надто знайоме. Так знайоме, що вона ловить себе на думці, ці реакції народжуються ще до того, як партнер щось зробить. Це внутрішній автоматизм, який вона носить у собі багато років. Саме так і працює повторення сценарію. Він активується швидше, ніж свідомість встигає розпізнати реальну людину перед собою. Юнг писав, що ми зустрічаємо не людей, ми зустрічаємо власні проекції. І поки вони залишаються невизнаними, ми бачимо не партнера, а образ, створений нашим минулим. У цю мить вона починає усвідомлювати, можливо, справа не в тому, хто поруч, а в тому, що її власні рани говорять гучніше за теперішнє.
Вона намагається пригадати, коли востаннє відчувала легкість у стосунках. Не напругу, не очікування, не страх втратити, а саме легкість. І розуміє, що давно. Занадто давно. Бо коли сценарій бере кермо в руки, любов відчувається не як тепло, а як завдання. Не як вибір, а як змагання за чиюсь увагу. Але цього разу в ній з'являється нове тихе рішення – подивитися правді у вічі, не втекти, не притишити емоції, не знову зробити вигляд, що все добре, а чесно запитати себе, що я відтворюю у цих стосунках і чому мені це так боляче знайоме. Саме з цієї точки починається повільний, але найважливіший етап – упізнати власний сценарій. І ось вона робить перший справжній крок – починає уважно спостерігати за собою. Не за партнером, не за його словами, не за його вчинками, а саме за собою. За тим, як її тіло реагує на повідомлення, за тим, як серце раптом стискається там, де мало б розкриватися, за тим, як вона заспокоює себе кожного разу, коли щось у цих стосунках відгукується тривогою, а не радістю. Вона вперше помічає те, що раніше пропускала, як швидко починає виправдовувати непевність, як автоматично бере на себе провину, як надто старанно намагається бути зручною, слухняною, неконфліктною, і раптом її накриває усвідомлення: ці моделі поведінки не належать теперішньому, це сліди минулого досвіду, який вона колись не змогла прожити до кінця. Юнг часто говорив, що несвідома частина психіки прагне цілісності, тому повторює те, що лишилося незавершеним, і тепер вона бачить це у власному житті. Її серце не стільки кохає, скільки намагається завершити стару історію, доказати щось собі, отримати те, чого не вистачило колись, випросити тепло, яке мало би бути дарованим без умов. І від цього усвідомлення їй раптом стає дуже тихо, бо правда така: вона давно намагалася вилікувати стару рану новими стосунками, і щоразу, коли партнер був холодний, дистанційний чи непередбачуваний, її серце реагувало не на нього, а на того самого внутрішнього персонажа, з яким вона живе роками. У цій тиші народжується нове розуміння. Я не просто повторюю сценарій, я намагаюся себе врятувати, лише не тим способом. І саме це відкриття стає переломним, бо коли вона починає бачити різницю між людиною перед собою і людиною всередині себе, вона вперше отримує шанс вийти з кола. Але попереду найскладніше – відрізнити реальне кохання від емоцій, які народжуються із болю. І це буде наступним кроком її подорожі. Вона починає замислюватися, а що ж таке справжнє кохання, якщо не цей знайомий емоційний шторм, якщо не хвилювання, що межує з тривогою, якщо не очікування повідомлень, від яких залежить її настрій.
Вперше за багато років вона ставить собі питання, яке раніше здавалося неможливим: а чи можу я відчувати кохання без болю? Це питання звучить майже як виклик, бо десь глибоко всередині вона звикла плутати інтенсивність почуттів із їхньою цінністю. Якщо сильно тягне, значить важливо. Якщо болить, значить любить. Якщо вона хвилюється за кожну дрібницю, значить це не байдуже. І раптом вона бачить: ця формула не її. Вона виросла з минулого, з тих історій, де любов потрібно було заслужити. І тепер, коли вона починає розрізняти свої реакції, у ній розкривається нова ясність. Справжнє кохання не породжує відчуття, що треба постійно доводити свою цінність. Воно не стискає грудну клітку, не змушує прокидатися з думкою «сподіваюсь, сьогодні все буде добре». Справжнє кохання народжує спокій, не байдужий, а теплий, той, у якому ти можеш дихати. І саме тут вона починає чесно порівнювати свої почуття. Вона згадує моменти, коли поруч із людиною було легко, настільки легко, що їй навіть здавалося, може, це несерйозно, бо вона звикла до іншого, до переживань, які виснажують, але здаються справжніми. Та тепер вона бачить різницю. Коли це любов, ти не втрачаєш себе. Коли це сценарій, ти втрачаєш себе першою. Юнг говорив, що душа прагне цілісності, і саме тому вона відчуває дискомфорт, коли роль починає повторюватися механічно. І зараз вона розуміє, її біль – це не доказ почуттів, а сигнал, що сценарій активувався знову. І тут уперше з'являється нова тиха впевненість: я маю право на любов, у якій мені не потрібно виживати. Саме з цього моменту починається глибока внутрішня перебудова, яка змінить усе – і її вибір партнера, і її ставлення до себе, і саму здатність кохати по-іншому. Тепер, коли вона вже бачить різницю між любов'ю та сценарієм, у ній відбувається ще глибше відкриття. Вона починає помічати, як змінюється її внутрішній голос. Той голос, який раніше шепотів: «Терпи, будь зручною, не проси забагато», раптом звучить інакше. Тихо, але твердо. Ти маєш право на більше. І саме з цього моменту починається її внутрішня перебудова. Не зовнішня, не про стосунки, не про партнера, не про правила, а про неї саму. Вона починає переглядати старі переконання, які так довго тримали її в пастці, звичку недооцінювати свої потреби, страх бути занадто, віру в те, що справжнє кохання обов'язково болюче. Вона бачить, як ці переконання формували її реакції, вибори, навіть тип людей, до яких вона тягнулася. І тепер, коли вона нарешті знає, звідки все це виросло, у ній народжується нове відчуття простору. Вона починає дозволяти собі чесність, не різку, не зухвалу, а природну.
Коли їй щось неприємно, вона не ковтає це. Коли їй потрібна увага, вона не соромиться її озвучити. Коли їй важко, вона не робить вигляд, що справляється, аби виглядати сильною. І що більше вона чесна з собою, то швидше картинка прояснюється. Там, де є справжня взаємність, її чесність сприймають з повагою. А там, де вона повторює сценарій, будь-яка її потреба здається комусь вимогою, тиском або драмою. І вона вперше розуміє, те, як людина реагує на її правду, говорить більше про них, ніж про неї. Дивовижно, але з кожним днем їй стає трохи легше дихати, наче вона повертає собі шматочки внутрішнього простору, які колись віддала страхам. А разом із цим з'являється нове відчуття впевненості. Не треба бігти за любов'ю, вона приходить туди, де є місце для неї. Але попереду ще один важливий крок – навчитися розпізнавати сигнали, які показують, що сценарій все ще може повернутися. І саме про це ми поговоримо далі. Вона продовжує свій шлях, уже більш свідомою, більш уважною, але все ще вразливою. Бо навіть коли серце починає прозрівати, старі сценарії можуть повертатися так тихо й непомітно, що спершу здається. Ні, цього разу все інакше. І саме тому тепер вона вчиться розпізнавати попереджувальні знаки. Не зовнішні, а внутрішні. Вона починає ловити найменші сигнали, напруження в грудях, коли чекає відповіді, бажання підлаштуватися тоді, коли їй зовсім некомфортно, маленькі спроби пояснити поведінку партнера тим, що він втомився, зайнятий, не такий емоційний. Вона бачить, як у ці моменти старий сценарій простягає свої руки і шепоче: «Зроби ще трохи, потерпи, не підводь». Але тепер вона слухає не його, а себе. Юнг говорив, що несвідоме завжди повертається в моменти слабкості, коли ми діємо автоматично, і вона справді помічає найбільш небезпечні ситуації не тоді, коли вона сумнівається в партнері, а коли перестає сумніватися в собі, коли знову починає вважати свої потреби незручними, коли приглушує власні відчуття, щоб утримати рівновагу, яка, по суті, не є рівновагою. Тепер вона знає, коли у стосунках багато тривоги, це не любов, це сигнал. Коли вчиться мовчати там, де хоче говорити, це не спокій, це самовідмова. Коли виправдовує те, що їй боляче, це не терпіння, це повторення. І вперше вона не лякається цих спостережень. Навпаки, в них є сила. Бо кожного разу, коли сценарій намагається повернутися, вона вже може впізнати його кроки. Знайома напруга, знайомі думки, знайомі візерунки поведінки. Тепер вона каже собі: я більше не зобов'язана ходити цим колом. Мій біль – це не навігатор, мої межі – нова карта.
І з кожним таким усвідомленням вона відчуває, як у ній зростає щось нове, хребет внутрішньої ясності, та частина, яка більше не дозволить їй втрачати себе ні заради уваги, ні заради ілюзії, ні заради звички. Але попереду найважливіше – зрозуміти, як будується любов, яка не повторює старих ран, а створює нову історію. Тепер, коли вона вже бачить свій старий сценарій так само чітко, як відбиток на склі, у неї народжується природне запитання: а якою може бути любов, якщо не такою? Бо якщо прибрати звичні ролі, тривоги і автоматичні реакції, що залишається? Чи можливо кохати без боротьби, без підлаштування, без тихого страху втратити? І саме тут починається найкрасивіша частина її подорожі. Вона відкриває для себе інший тип кохання. Не романтизоване, не драматичне, не таке, що змушує серце стискатися, а таке, що дозволяє серцю бути собою. Вона починає помічати маленькі ознаки здорового почуття, легкість у розмові, повагу до її кордонів, відсутність ігор і невизначеності. Спочатку це здається їй дивним, навіть незвичним. Вона ловить себе на думці: чому мені так спокійно? Чому я більше не відчуваю цю стару напругу? Вона не звикла, що любов може бути тихою, але глибокою. Вона не звикла, що її потреби можуть бути почуті без драм. Вона не звикла, що хтось може цінувати її не за старання, а просто так. І раптом вона розуміє, ця тиша не порожнеча. Це місце, де вона може дихати. Юнг вважав, що справжня близькість народжується лише тоді, коли двоє людей зустрічаються не через свої проекції, а через правду. І зараз вона відчуває, що вперше наближається саме до цього, до стосунків, у яких вона може бути собою, не боячись, що це занадто. Її внутрішній світ змінюється, і ця зміна проявляється у простих, але значущих речах. Вона більше не намагається передбачити реакції партнера, вона не ходить навшпиньках навколо власних почуттів, вона не перебільшує і не применшує, просто говорить те, що є. І знаєте що? Світ не руйнується, навпаки, вперше за довгий час вона відчуває стабільність, яка не базується на контролі чи страху, а на взаємності. Саме з цього місця народжується інша любов, не з болю, а з вибору, не з минулого, а з теперішнього, не з боротьби, а з присутності. Але щоб ця любов розквітла повністю, їй доведеться зробити ще один сміливий крок – перестати плутати прихильність і залежність із коханням. І про це ми поговоримо далі. І тепер, коли вона вже торкнулася спокійнішої, глибшої форми любові, перед нею постає ще одне питання, яке завжди ховалося в тіні.
А що з моєю прихильністю? А що з тим невидимим тяжінням, яке змушувало мене прив'язуватися так сильно, так рано, так боляче? Вона починає розуміти, що те, що вона колись називала коханням з першого погляду або злиттям душ, часто було зовсім не про кохання. Це було про потребу, глибоку, стару, нерозпізнану, потребу в підтвердженні, у стабільності, в тому, щоб хтось заповнив ті місця в її серці, які вона сама боялася торкнутися. І тепер, коли вона дивиться на це чесно, без прикрас, їй стає зрозуміло: залежність і кохання мають різне коріння. Залежність народжується з внутрішньої порожнечі, кохання – з внутрішньої повноти. Раніше вона прив'язувалася до людей, які давали їй емоційні гойдалки. Трохи тепла, трохи холоду, трохи уваги, трохи відстороненості. Її серце плутало цю нестабільність із пристрастю, бо так працювали старі невидимі механізми, які сформувалися ще тоді, коли вона лише вчилася любити. Сьогодні ж, коли вона стає більш свідомою, вона вперше бачить: сильна прив'язаність не завжди означає сильну любов. Часто це просто сильна рана. Юнг говорив, що ми притягуємо те, що допомагає нам побачити власну тінь. І тепер вона розуміє: кожна її болісна прихильність була не покаранням, а сигналом, запрошенням подивитися всередину, побачити те, що давно просило уваги. У неї з'являється новий критерій. Якщо поруч із людиною вона втрачає себе, це не кохання. Якщо поруч із людиною вона розкривається, це кохання. І вперше вона може розрізнити: не все, що сильно відчувається, є справжнім, а справжнє не завжди відчувається як буря. Інколи це тиха впевненість, яка просто є. Її серце нарешті починає вчитися любити з рівноваги, а не з порожнечі, з теперішнього, а не з минулого. І тепер залишився останній етап, найважливіший. У ньому вона не лише завершує старий сценарій, а й починає жити новою історією про любов, у якій немає місця болю, що повторюється. І ось вона доходить до місця, де все, через що вона пройшла, починає складатися в єдину картину. Вона дивиться на свій шлях, на тривогу, на старі прив'язаності, на повторювані сценарії, на спроби врятувати любов там, де потрібно було рятувати себе. І раптом усвідомлює: усе це вело її до цього моменту. Тепер вона вперше готова сказати собі правду.
Я можу кохати по-іншому, я можу кохати з ясності, я можу кохати з поваги до себе. Вона розуміє, що справжня любов не починається з сильного болю або драматичного тяжіння. Вона починається з правди, з того, що ти більше не готова втрачати себе в чужих очікуваннях, у власних страхах, у старому сценарії, який колись здавався єдиним можливим. Вона вже знає, що любов без болю – не вигадка, що стабільність – не нудьга, що спокій – не байдужість, що людина, поруч із якою ти можеш бути собою, це не виняток, а норма, до якої ти нарешті доросла. Її серце стає тихішим, але сильнішим. Вона більше не жениться за підтвердженням, бо вперше не потребує його, щоб відчути власну цінність. І саме тому тепер вона готова до любові, яка не схожа на виживання. Юнг говорив, що шлях до цілісності завжди починається з зустрічі з власною тінню. І тепер вона розуміє, не було нічого неправильного в тому, як вона любила раніше. Вона робила так, як могла, поки не дізналась інакше. Але тепер інший час. Сьогодні вона вибирає не повторення, а присутність, не страх, а свідомість, не залежність, а зв'язок, не втрату себе, а збереження себе. І найголовніше, вона вибирає любов, яка росте з того, ким вона стала, а не з того, що колись їй бракувало. Коли ти ступиш у цю нову любов, ти відчуєш, що твоя душа, зрештою, повернулася додому, там, де немає тиску, там, де немає страху, там, де твоє серце звучить своїм справжнім голосом, і нехай твої кроки будуть м'якими, але впевненими. Нехай твої дні народжуються зі спокою, а не з тривоги. Нехай поруч з тобою буде той, хто чує тебе без слів. І якщо цей путь відгукнувся тобі хоч на мить, залиш свій слід. Напиши у коментарях, що ти відчуваєш зараз. Підпишись, якщо хочеш продовжувати цю подорож разом. Поділися цим відео. Можливо, десь поруч є серце, яке теж давно шукає вихід зі старого сценарію. Ми йдемо далі разом.